Депутати Зміївради 12 вересня перед початком виїзного пленарного засідання відвідали об'єкти соціальної сфери Зідьківського старостату, а саме Зідьківську амбулаторію, яку на початку червня 2024 року відкрили після капітального ремонту. Реконструкційні роботи проводилися у два етапи. На внутрішні з бюджету громади задіяли 1,5 мільйона гривень. Також на цей медичний заклад було придбано службовий автомобіль «Рено Дастер» вартістю 900 тисяч гривень. На сьогодні амбулаторія оснащена необхідним обладнанням та надає послуги майже 4 тисячам громадян. Депутати оглянули і освітній заклад Зідьківського старостату, якому також у цьому році зробили ремонтні роботи на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Це ремонт даху вхідного осередку, водовідведення, заміна 70 метрів бордюрного полотна на шкільному подвір'ї. Оглянули чиновники і депутати спортивний майданчик, який теж встановили та відкрили 2 місяці тому на умовах співфінансування обласного та місцевого бюджету загальною вартістю в півмільйона гривень. Зустрілися депутати із адміністрацією комунального підприємства «Зміївсервіс», обговорили найближчі плани по реалізації проєктів будівництва водопровідних мереж. Мова йшла про будівництво водопроводу по вулиці Донецьке шосе. В цілому за останні 5 років тільки по цьому старостату підприємство реалізувало 6 проєктів будівництва більше як на 6 кілометрів водопровідних мереж. Лариса Бударєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».